Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами, так, я хочу поставити ось так. І чуть, ну, піде вверх екран, віконка більшого розміру, ну, тако може. Ні, ну хай буде так. Ми з вами завершили дев'ятницю до Бога Отця, Ісуса Христа і Святого Духа. Ми молилися з вами за людей, які вирощують для нас хліб. І так само паралельно була дев'ятниця до Благовіщення Діви Марії за святу поміч для людей, які вирощують для нас хліб. Зараз ми з вами згадаємо ці молитви і помолимося, але перед початком не хоче, ну хай буде так. Я трошки не розрахувала розмір ікони, слава Богу, що ікона не що більше, ніж мій екран. Це дуже гарний знак, значить, треба свій розум розширювати і техніку свою розширювати так і удосконалювати. Це гарний знак. Так от, я дякую всім людям, які є в моєму молитовному колі, які молилися одночасно до Бога Отця Ісуса Христа і Святого Духа і до Благовіщення Діви Марії за святу поміч для людей, які вирощують для нас хліб. Я бажаю цим людям на всій землі, по всій території, де б вони не жили. Я їм бажаю мирних посівів, гарних урожаїв і віддаю поклін за те, що я маю хліб на столі. І бажаю, щоб хліб на столі був у всіх людей. Отож, ми з вами молилися. Нашу, як сказати, вже звичку я не буду міняти.
Навіть якщо буде 1000 людей, я буду зачитувати. Зараз я зачитаю всіх тих людей, які мали сміливість, написали коментар «Амінь». Я дякую тим людям, які не мали сміливості написати коментарі, але які відмітили наші публікації. Я дякую всім тим людям, які ще будуть молитися і переглядати наші публікації. Я бажаю всім людям на землі хліба на столі. Бажаю тим людям, яким написали «Амінь», хліба на столі, і щоб Бог їм давав ще щось до хліба, те, що їм потрібно. Отож, Василина Гринюк, Сніжана Морська, Ірина Плаксій, Ганна Буц, Марія Вербіцька, Христя Ковалюк, Валентина Вийчук, Ганна Гайсенюк, Дарка Худок, Галина Гринюк, Ольга Буц, Ганна Гайсанюк, Орест Калиняк, Наталія Сахро, Аня Бойчук-Юрчук, Олена Федюк, Михайло Строїч, Ганна Марія Фіявчук, Марія Нецюк, Оксана Рибчук, Наталія Ковалюк, Марія Синяк, Марія Геник, Орися Ковалюк, Марія Пошиван, Діана Вавриків, Ганна Сусак, Марія Зузяк, Наталія Іванчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ольга Боєчко, Дар'я Романів, Паша Андрусяк, Люба Іванчук, Любов Табахарнюк, Анна Олександрук, Оля Сорохан, Євдокія Руда-Шпак, Дар'я Гордій, Паша Волощук, Марія Лесюк, Оксана Шкрібляк, Ганна Худяк, Петро Лисенко, Олександр Богданець, Любов Павлик, Анна Юращук, Марія Якібчук, Аня Мосейчук, Лідія Цюп'як, Валентина Крицкалюк, Галина Сумарук, Марія Мамчук, Марія Іванюк, Василь Гаджук, Михайло Бородайлюк, Оксана Мельничук, Ганна Сусак, Ганна Мартинюк по-англійськи, Михайло Кравчук, Галина Мазурик, Іван Хім'як. Я вам дякую за вашу сміливість і що ви в наших публікаціях поставили коментарі у вигляді «Амінь». Дякую тим людям, які просто відмітили наші публікації. Список вибирає мені комп'ютер. І ну, в якому ряду, то так я вам і зачитую. Я дякую тим мужчинам і жінкам, які поставили свої коментарі, навіть з іконами. Дякую за вашу сміливість.
Поділилися Ганна Мартинюк, Олександра Богданець. І двох людей я не відкрила. Це означає, що люди поділилися і потім видалили публікацію, ту, що вони поділилися. Ну, хай так буде. Як так зручно людям, то хай так буде. Я ще буду удосконалювати свій комп'ютер і свої навики ведення публікацій. Можливо, можна буде відновити, але якщо людина видалила свою публікацію, то це є воля людини. Коли я залізла у те, що поділилася Ганна Мартинюк, я там знайшла стільки гарних імен, розумієте, це йде як сітка. От Ганна Мартинюк поділилася від мене, а в неї свої імена. І я там знайшла такі гарні імена. Дякую вам за те, що ви ділитеся нашими публікаціями. Я думаю, що нам прийшов час на молитву, щоб ми використали правильно ефірний час. Я бажаю всім людям на землі хліба на столі, хліба і до хліба. А тим людям, які вирощують хліб для нас, низький поклін. Я бажаю вам миру і великого, багатого золотого врожаю. Спочатку ми скажемо молитву до Бога Отця. О, є. Боже святий, Ісус Христос, Святий Дух, я дякую тим людям, які вирощують хліб для мене і для всіх людей. Сотворителю світу, повели землі Твоїй, щоб вона була плідною і принесла численні плоди. Нехай Твої роси і сонце, дощ і погода зроблять її врожайною. Господи, ми посіяли Твоє зерно, віддане під Твій покров і провидіння, зрошене потом Твого люду. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, Господи, і Отче наш. Просимо Тебе про це, Боже, в Трійці святій єдиній, якому честь, хвала і подяка нині і по всі віки віків. Амінь. Боже, з Твоєю допомогою ми віддаємо землі насіння, щоб міццю Твоєю воно помножилось, а знаючи, що лише Ти даєш зростання, а не наша праця, просимо Тебе, щоб воно щедро вродило через Христа, Господа нашого. Амінь.
Дякую Благовіщенню Діви Марії за святу поміч для людей, які вирощують для нас хліб. Я бажаю цим людям миру, гарних врожайних полів. Славлю благодать Твою, Владичице, молю Тебе, збагати мій розум. Навчи мене йти прямо, слідуючи шляхом Христових заповідей, пов'язана бранками гріхопадінь, благаннями Твоїми полегшу долю людську, Божа наречена. Бережи мене і вдень, і темної ночі, позбавляючи мене від злих ворогів. Це дало життя Богу, оживи душу мою, загублену пристрастями. Пресвята Діва, почуй голос непотрібного раба Твого, сльози ллю перед Тобою, пречиста, душу свою від скверни очищаю, стогін від серця приношу, визволи мене від капости і розтліваючих душу Христа старанно про це благаю я. Йому ж честь і поклоніння личить, нині й повсякчас на віки віків. Амінь. Поклін тобі приношу, Благовіщення Діви Марії, і прошу Твоєї святої помічі для людей, які вирощують хліб для нас. Ось так наша дев'ятниця до Бога Отця, до Ісуса Христа, Святого Духа і до Благовіщення Діви Марії за святу поміч для людей, які вирощують для нас хліб, завершена. Я дякую всім, хто молився зі мною, хто був. Дякую за нові імена, дякую за те, що ви розповсюджуєте молитву. І хай Бог благословить нашу землю на гарний, добрий врожай. І до нових зустрічей з вами.